Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У двох категорій пенсіонерів можуть зняти гроші з рахунків. Хто залишиться без виплат, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі пенсіонери можуть втратити залишки пенсійних виплат на банківських картках. Які зміни готує Кабінет міністрів? З банківських рахунків двох категорій пенсіонерів хочуть забирати невикористані пенсійні виплати. Таке нововведення пропонує запровадити Кабінет міністрів України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це йдеться у статті сорок один проєкту Державного бюджету України наступного року, спрямованого на розгляд Верховної Ради України. Кого із пенсіонерів можуть позбавити виплат, Кабмін пропонує забирати залишки пенсійних виплат із банківських рахунків пенсіонерів-переселенців, за рахунками яких протягом останніх дванадцяти місяців не було руху коштів, не знімали готівку, не купували безготівковий розрахунок та не переводили кошти. Пенсіонерів зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які не пройшли необхідну ідентифікацію у встановлений термін, на її проходження дається шість місяців, однак це стосується виключно пенсіонерів, зареєстрованих як ВПО до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року року, банківські рахунки їм відкривали виключно в Ощадбанку, тому і зняття грошей можливе лише з карток цього банку. Після зняття залишків коштів пенсії також не надходитимуть у майбутньому, не вилучати гроші пропонується лише у разі накладення арешту чи іншого обтяження на банківський рахунок, як відновити виплату пенсії, але проєктом закону також передбачено можливість відновити пенсійні виплати. Для цього переселенець-пенсіонер має звернутися до Пенсійного фонду України або Ощадбанку. Однак такий порядок відновлення виплат ще має затвердити Кабінет міністрів. Як повідомили у Міністерстві фінансів, загалом планується вилучити з рахунків пенсіонерів-переселенців близько одинадцять цілих три десятих мільярда гривень.